Відомий український письменник та кінорежисер Олександр Довженко говорив: «Українська пісня – це геніальна поетична біографія українського народу». І справді, часто саме з народних пісень дізнаємося про сторінки історії нашої нації. У цьому відео розгорнемо кілька з них. Мерщій переглядати. Важливим свідченням соціальної історії українського народу стали наймитські пісні. Це різновид суспільно-побутових народних пісень, у яких відображено життя, страждання та долю наймитів, селян, які вимушено працювали на чужих господарів. Наймитство в Україні було в різні періоди нашої історії та особливо набуло поширення в 19-му на початку ХХ століття. Після скасування кріпацтва 1861 року багато селян залишилися без землі та засобів для існування. Тож, хоча й були вільними людьми, та змушені йти в найми до заможних господарів чи поміщиків. Узимку наймитували в містах, а навесні та влітку йшли на строкову службу в південних степах. Праця наймитів була виснажливою, їм давали найважчу роботу, оплачувалася мізерно, а їхні права часто порушувалися. Переважно йшли в найми хлопці до 18 років, чоловіки літнього віку, а також дівчата й жінки. Мотиви наймитських пісень: важка праця селян на чужій землі, жорстоке ставлення господарів, безправне становище та бідність селянства, туга за рідною домівкою. Одним із найпоширеніших мотивів є розлука із сім'єю. Діти змушені покидати батьків, а чоловіки – дружин, аби заробити на шматок хліба. Також часто оспівується нерівний шлюб, коли наймичка стає дружиною пана або ж змушена терпіти знущання в чужій родині. Безумовно, один із мотивів наймитських пісень – мрії про свободу та кращу долю. До наймитських належать і строкарські пісні. Строкарями називали людей, які наймалися на роботу на строк, певний термін. Зазвичай заробітну платню отримували наперед із зобов'язанням відпрацювати її за певний проміжок часу. Нерідко строк тривав кілька років. На такі роботи вимушено йшли бідні селяни, яким за несплату податків загрожували забрати хату чи з метою заробити грошей, щоб відкупити сина від рекрутчини, примусової військової служби. Приклад строкарської народної пісні «Ой, матінко-вишня».
Ой, матінко вишня, чи я в тебе лишня? Ой, що ти ж мене сюди дала, де я Не привик.
Постав відео на паузу та ознайомся із продовженням твору. Поміркуй, який провідний мотив цієї народної пісні. Провідний мотив – гіркі страждання через важку наймитську долю. Твою увагу точно привернули численні повтори рядків, рефрени. Це сприяє уповільненню темпу виконання пісні, увиразненню змісту висловлення та емоційності твору. У відповідне засоби образної мови з прикладами з пісні. Постійний епітет – чисте поле. Як піду я в чисте поле, то й не ворон кряче. Яскравий приклад художнього паралелізму у рядках «той не ворон кряче, а то ж моя ненька та й за мною плаче». Гіпербола «бо я всіх боюся». Риторичне звертання «Ой, матінко зірко». Риторичне запитання «Чом ти мене маленькою та й не притопила?» Кожен художній засіб увиразнює зміст твору й трагічність наймитського життя. На жаль, і сьогодні багато людей змушені наймитувати в інших країнах, щоб забезпечити своїй родині гідне життя. Вимушене відбування чоловіків військової служби стало не менш трагічною сторінкою в нашій історії. Це відображено в різновидах суспільно-побутових пісень – рекрутських, солдатських та жовнірських. Наприкінці XVIII століття в Україні, коли російська влада ліквідувала козацькі війська, було запроваджено рекрутство. Слово «рекрут» у народі «некрут» із французької мови означає «набирати військо». Воно прийшло до нас із європейських армій XVIII століття, де так називали військових добровольців. На відміну від західних держав, рекрутська служба в Російській імперії була примусовою. Людей забирали силоміць, іноді новобранців навіть везли до прийому в кайданах. За втечу хлопців страшно карали, таврували, відправляли на каторгу та знов у рекрути. Тоді служба у війську була фактично довічною. Якщо рекрут не гинув на війні, то повертався додому дуже старим або калікою. У 19 столітті термін скоротили до 25 років, але той, хто йшов у рекрути, майже не мав надії повернутися. Під повинність потрапляли і селяни, і міщани. Кожна громада міста чи села була зобов'язана представити у військо конкретну кількість рекрутів. Відбувалися рекрутські набори спонтанно й були наче стихійне лихо, не можна передбачити, не можна ухилитися. Із 1884 року рекрутські набори замінили загальновійськовою повинністю, а назву «рекрут» на «солдат». Термін служби час від часу зменшувався, на початку ХХ століття він становив 5 років, але умови служби майже не змінювалися. Солдатське життя було нестерпним. Щоденна виснажлива муштра, багатогодинні стояння на варті, жорстокі покарання за найменшу провину, погане харчування, Холод і бруд у казармах, тяжкі походи, криваві бої, поранення, каліцтва. Зрештою, селяни не хотіли солдатської служби, адже вони віддавали життя за інтереси чужої держави, а не рідної землі. Від життя солдата царської армії Російської імперії нічим не відрізнялося життя жовніра, солдата австрійського війська. Слово «жовнір» походить від польського «жовнєж» – солдат. Зважаючи на те, що значна частина Західної України – Галичина, Буковина, Закарпаття – входили до складу Австро-Угорської імперії, місцеві чоловіки змушені були служити в австрійській армії. Мотиви рекрутських, солдатських та жовнірських пісень. Складні умови військової служби, нарікання на власну долю, знущання над солдатами, відсутність надії на звільнення, утрата єдиного в родині годувальника, тривога за долю рідних, розлука із сім'єю, коханою, туга за домівкою, страждання і смерть. Ознайомимося з художніми особливостями такої лірики на прикладі солдатської пісні «В суботу пізненько». Постав відео на паузу та прочитай текст твору. В суботу пізненько, в неділю раненько кувала зозуля, та й все жалібненько. Протиставлення пізненько-раненько надає атмосферності пісні. Ой, то ж не зозуля, то рідна я мати, вона виряджала сина у солдати. Уже на початку пісні натрапляємо на художній паралелізм та порівняння. Кувала зозуля, мати з тривогою виряджала сина, тобто відправляла в дорогу. Для солдатських пісень властиві повтори слів «іди, іди», анафори як єдинопочаток рядків чи строф. Якби ж ти, мати, знала, яке мені горе, то б ти переплила все чорнеє море. Якби ж ти, мати, знала, яка мені біда, то б ти переслала горобчиком хліба. Горобчиком хліба, синичкою солі. Ой, Боже ж мій Боже, в якій я неволі. Риторичні оклики та звертання «синку», «мати», «Боже ж мій Боже», пестливі слова «синку», «годочок», «горобчиком», «синичкою», нестягнені форми прикметників «рідная», «чорнеє», використання гіперболи «то б ти переплила все чорнеє море», а також літоти «то б ти переслала горобчиком хліба, синичкою солі». Хоча в жовнірських піснях, як і в рекрутських та солдатських, звучать сумні мотиви, однак інколи натрапляємо на життєстверджувальні й гумористичні нотки. Яскравим прикладом є відома жовнірська пісня «Ой хмариться, туманиться». Інший варіант назви – «Шабелина».
Прослухай фрагмент твору. Ой хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть, а молоді жовнярики мед-горілку п'ють. П'ють горілку, ще й наливку, їдять ягідки, та ще й собі споглядають на чужі жінки. Чужа жінка, як ягідка, як вишневий цвіт, а ти ж мені, шабелино, зав'язала світ. Візьму я ж тебе, шабелино, та й за гострий край, та й закину я ж тебе, шабелино, в глибокий Дунай. Плавай, плавай, шабелино, вчися плавати, а я піду, молод жовнір, жінку шукати. А як я собі, шабелино, жіночку знайду, тоді я тебе, шабелино, до боку припну. Ой хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть, а молоді жовнярики мед-горілку п'ють. То хто ж така чи що таке шабелина? Так ніжно молодий жовнір називає шаблю. До речі, образ шабелини в пісні персоніфікований. Шабелино – це риторичне звертання. Незважаючи на гумор і вдавану легковажність, пісня серйозна. У ній протиставляються образи-символи – шабелина як солдатської неволі і жінка як символ вільного життя. Визнач провідний мотив та ідею пісні. Провідний мотив твору – вибір між військовим та особистим життям. Ідея – утвердження думки про те, що кохання і сім'я мають завжди бути на першому місці. Запам'ятай, наймитські пісні – різновид суспільно-побутових народних пісень, у яких відображено життя, страждання та долю наймитів. Мотиви таких творів – важка праця селян на чужій землі, жорстоке ставлення господарів, безправне становище та бідність селянства, туга за рідною домівкою, вимушена розлука із сім'єю, знущання в чужій родині, мрії про свободу та кращу долю. Серед наймитських пісень вирізняють строкарські, яскравим прикладом є твір «Ой, матінко-вишня». Рекрутські, солдатські та жовнірські пісні – різновиди суспільно-побутових пісень про життя і побут вояків, які відбувають примусову службу у війську. Серед мотивів таких творів – нарікання на власну долю, знущання над солдатами, відсутність надії на звільнення, утрата єдиного в родині годувальника, тривога за долю рідних, туга за домівкою, страждання і смерть. Прикладом солдатської пісні є «В суботу пізненько», мотив якої – страждання молодого солдата через складні умови служби. У жовнірських піснях зрідка з'являються гумористичні нотки, як от у творі «Ой хмариться, туманиться». Інший варіант назви – «Шабелина». Провідний мотив пісні – вибір між військовим та особистим життям. Це відео було корисне? Став уподобайку, ділися із друзями, відкривай із нами світ та укрліт.